Державі щодо медицини. Чого я так довго говорю? Із-за того, що насправді ви знаєте, що сьогодні е, і буквально в оці тижні в парламенті, Верховній Раді буде прийматися закон про так звану медичну реформу, яку протягом року нам розказують на красивих презентаціях, на слайдах. Я їх називаю мультфільмами. От кажу, я мультфільми в дитинстві любив дивитися. Але ж зараз я хочу професійно почитати тексти, які ви дали, які ми маємо прийняти. Я не хочу дивитися мультфільми, які ви показуєте, яке буде щастя. Що от щастя буде вже завтра, ви тільки прийміть, проголосуйте, а ми отримаємо щастя. А відкриваєш текст і дивишся, щастя не видно. Не то, що не видно щастя, а видно нещастя для професії, видно нещастя для людей, видно нещастя для закладів охорони здоров'я, для медицини. Тому що видно руйнування. Не будування, а руйнування. І коли приходять люди в вишиванках, здавалося б, з української діаспори, в яких ти віриш, бо для нас, українців, які народилися ще в радянські часи, той, хто в діаспорі, то це була вільна людина, яка мала свою точку зору і вільно розвивалася. І бачиш, коли такі люди, вони гірші за радянський менталітет, вони мислять е, не державницьким питанням, а питанням місіонерства і волонтерства. І вважають свою прабатьківщину е, відсталою Африкою, де місіонери мають приїхати і туземців навчити, е, що їм робити, як їм жити. Нас не вважають за професію, нас не вважають за людей. Ігнорують попри неодноразові звернення, попри протягування руки допомоги. Будь ласка, давайте разом спілкуватися. Ви нічого не знаєте. Або просто повне, повне ігнорування. Натомість, отримавши гранти чи Міжнародного валютного фонду, чи Світового банку, отримавши можливість е, не підвищити лікарям зарплату, а зробити так, що зараз професіонали-лікарі отримують від держави таке саме фінансування, як і санітарки і медичні сестри. З усією повагою до професії санітарки, з усією повагою до професії медичної сестри. Дуже добре, що у них заробітна плата стала три тисячі двісті. Але чому у лікаря теж три тисячі двісті заробітна плата? Це породило величезні внутрішні конфлікти всередині в колективах через оцю несправедливість, яку хотіли зробити добре, а зробили як завжди.
Знову принизили нас оцим упослідженим ставленням фінансовим. І коли розказують з екранів телебачення, чи виконуючі обов'язки міністра, чи урядовці, віце-прем'єри, чи президент наш навіть, приходить і каже, так, я розумію, я розумію, що йому пишуть тексти. Він не розуміє того, що там написано, але він це озвучує. Він говорить, заробітна плата лікаря буде п'ятдесят тисяч гривень. Всі думають, о, як добре. Потім двадцять п'ять тисяч гривень. А кажуть, дайте, ми просимо, депутати Верховної Ради просять заступників міністра, що комітету, дайте нам розрахунок кожного тижня, покажіть, звідки, як таке може статися. Ви нічого не знаєте, ви нічого не розумієте, ми, ми це порахували, все буде добре. Ну, виявляється, що оці п'ятдесят тисяч – це дохід. Жодним чином не заробітна плата. Це дохід людини, яка отримує від держави, от п'ятдесят тисяч отримує. А потім він має сам побудувати амбулаторію чи ФАП, сам його утримувати, сам купити апаратуру, сам найняти працівників, медичних сестер, санітарок, які будуть там працювати, і платити податки із тих п'ятдесяти тисяч, із доходу п'ятдесяти тисяч виходить, що він буде винен ще дві з половиною тисячі гривень. От ви будете винні, ви отримаєте зарплату п'ятдесят тисяч, мультик, насправді розрахунок економістів, ви будете винні дві з половиною тисячі гривень. Люди добрі, де правда? Хіба можна вірити, коли нас черговий раз намагаються надурити? І дурять. Запустили флешмоби, отримали під це міжнародні гранти. Майже двадцять мільйонів доларів потрачено за два роки на пропаганду. Пустоти. Чогось того, що ми здобудемо. І зазомбували величезну кількість журналістів, суспільства, людей. Бо я є мажоритарним депутатом на окрузі і приїжджаю до себе на округ, от вчора ще зустрічався з людьми, і люди приходять і говорять: Олег Степанович, ви ж лікар, ну дивіться, так кажуть, щастя буде для пацієнтів, гроші будуть ходити за пацієнтами. Доступність буде, контракти підпишемо, і, і, і будуть лікувати безплатно, реально, не будуть брати грошей ніяких, нічого. Чому ви не підтримуєте таке? Ну, доводиться відповідати людям про мультик і про те, що написано в мультфільмі, і те, що написано на папері. У людей відкриваються очі. Тому дуже багато, величезна кількість суспільства, так само як перед виборами, коли приходить черговий політик, який вже був в двадцяти п'яти партіях, який не зробив нічого, на якого замість того, щоб сидіти в тюрмі чи хоч давати свідчення в Генеральній прокуратурі, він знову розказує, пише листи щастя, малює малюнки. Один почує кожного вже був, тепер чує кожного в Ростові. Другий живе по-новому, виявляється, живе по-новому, він про себе казав, а не про нас. І так далі. Тому усвідомлення, свідомий вибір, вибір того, що буде завтра, свідомий вибір нашої професії, свідомий вибір нашої лікарської свободи, свідоме ставлення до цієї псевдо чи так званої реформи е, повинно бути у нас. Бо я щиро вірю, що лікарська професія і медицина – це еліта суспільства. Недаремно ми вчимося десять років нашої професії. Ми спілкуємося з людьми. Ми не є в полі агроном, який бачить там пшеницю і два чи три комбайнери. Ми не є інженером, який там будує якісь залізні деталі. Ми спілкуємося з людьми, ми їх чуємо, ми знаємо їхні потреби. Тому, насправді, професія дуже поважна в суспільстві і повинна бути. Тому моє абсолютно і однозначно скептичне ставлення до того, що нам зараз намагаються під виглядом реформи запихнути у Верховну Раду. А насправді потім ви залишитеся без роботи, без поваги в суспільстві, без закладів, де ви зможете працювати, ви не зможете годувати свої сім'ї. Тому, щоб підняти вдвічі заробітну плату, потрібно її десь взяти. Її пропонують взяти у ваших колег, які будуть звільнені. Тільки так. Іншого шляху не написано. Навіть і не так ще до кінця. Тому що для того, щоб здійснити якісь зміни, треба спочатку щось побудувати нове. Створіть нове. Люди звикнуть до цього нового. Вони будуть знати, що їм не треба йти в поліклініку до лікаря-спеціаліста чи їхати у Львів чи в Київ на консультацію до нейрохірурга високоспеціалізованого, чи ще до когось одразу. А він звикне до того сімейного лікаря, який знає його сім'ю, який знає його з дитинства, який його лікує, його бабусю, батька, маму і маленьку дитину. Він буде знати, що якщо швидка допомога екстрена працює, то є хороша дорога, є центр екстреної допомоги, який працює теж, є в лікарні відділення інтенсивної допомоги, куди може привести цього хворого. І де нададуть допомогу, і всюди є кваліфіковані спеціалісти, які будуть, знають, вміють надати цю допомогу. І тоді функціонує повний механізм. І тоді люди до цього звикають, і їм не потрібно буде. Реально, як в багатьох країнах світу, на первинному рівні надаються вісімдесят відсотків допомоги, це очевидно. Але там функціонує це все.
І там не потрібна така кількість лікарень, бо люди отримали цю допомогу до того професіоналів. В нас немає професіоналів на швидкій, бо хочуть замінити парамедиками. В нас немає половини лікарів сімейної медицини в Україні не вистачає. Їх фізично просто нема спеціалістів. Тому люди не зможуть отримати на первинному рівні. Але взялися за заклади охорони здоров'я. От заважають всім лікарні. Бо треба зекономити гроші і треба їх скоротити разом з лікарями. Підтвердженням цього бюджет, вже на завершення скажу, що кажуть, а що роблять. Минулого тижня в Комітет з питань охорони здоров'я прийшов проект бюджету на вісімнадцятий рік. Для нас з вами. Замість того, щоб цифри були відповідно до реформування, до двадцяти хоча б тисяч гривень зарплати, не кажучи про п'ятдесят, щось інше, то бюджет охорони здоров'я вперше за останні десять років скорочений на нуль цілих п'ять десятих відсотка В В П. От цього року чотири відсотки В В П, на наступний це вісімдесят шість мільярдів, а на наступний рік сто дванадцять мільярдів в цифрах, але три з половиною відсотки В В П. Ось правда, що подали. На моє елементарне запитання до урядовця, який презентував нам цей бюджет, заступник міністра Ковтонюк, який красиво все розказує, яке буде оце щастя все, це він найбільший спеціаліст. А що з заробітною платою? Ви заклали яку заробітну плату для медиків в наступному бюджеті? Це ж цифри, які, з яких будуть платити вам. Ви збільшили різницю між зарплатою санітарки, медсестри і лікаря. Ну, для цього треба ще чотири мільярди. Тому у вас всіх в бюджеті на наступний рік залишена така сама зарплата. три сімсот, не, не три двісті, а три сімсот. Бо три сімсот буде мінімальна зарплата по всій Україні. три сімсот для санітарки, три сімсот для медсестри і три сімсот для лікаря. В них не вистачило чотири мільярди, щоб збільшити хоча б на два тарифних розряди, на тисячу гривень зарплату лікаря збільшити. І що там плюс в бюджеті? Створення Національної служби здоров'я, майже півмільярда. Структури, яка мегакорупційна, Забирає всі гроші з медицини, які мають сьогодні Кам'янець-Подільський як місто, кожна область, територіальна громада у вигляді суб... чи кожен район має субвенцію з державного бюджету. Кошти йдуть безпосередньо в район, і далі районна рада спільно з головним керівником управління охорони здоров'я чи головним лікарем розпоряджається як краще, що треба в цій сільській лікарні, чи амбулаторії, чи районній лікарні зробити, знає потреби, як розпорядитися. Так ось тепер в бюджеті наступного року, крім оцієї структури, яку створили, оцій всій структурі передають весь бюджет охорони здоров'я країни. Ціна питання в одних руках. В одних руках сконцентрувати сто дванадцять мільярдів гривень. І в ручному режимі їх розподіляти на всі заклади охорони здоров'я, які є в Україні. Якщо в якомусь селі поруч з, Кам'я... з Кам'янцем є амбулаторія сімейного лікаря як юридична особа, він вимушений буде село, села лікар їхати в Київ і заключати контракт з Національною службою здоров'я, щоб отримати не наперед, постфактум, після надання медичної допомоги, по тарифах, які встановила ця служба. Вона розрахувала вартість медичної послуги, вона встановила тарифи, вона контракти всі, які будуть з вами заключатися, розробила вимоги до них. Вона укладає ті контракти, вона контролює якість надання медичної допомоги, вона потім постфактум вирішує, ну, ви знаєте, тут неякісно була медична допомога, я вам нічого не заплачу. То як це називається? Хіба таке може ніде в світі таких мегакорупційних органів не сконцентрованих все в одному, одна людина в ручному режимі сто дванадцять мільярдів. Фантастика. Не то, що коруп-, мегакорупція, а я не знаю, якась екстра мегакорупція. Ну хіба можна таке голосувати і приймати? Безумовно, ми повинні теж вимагати. І що зроблено Комітетом з питань охорони здоров'я? Комітетом з питань охорони здоров'я мною особисто за три роки праці в парламенті зареєстровано, обговорено, подано повністю системно, комплексно нова система охорони здоров'я для України. Це є. Виявляється, не тільки критика, що це погано. Все написано. десять фундаментальних законопроєктів лежать в парламенті. І десять фундаментальних проєктів нікому не потрібні, виявляється, із високопосадовців. А їм потрібна схема, як вас обдурити і вас все забрати. І назвати це красиво міжнародною реформою.
Е, тому буде дуже складна дискусія наступного тижня. Ось буквально якраз через тиждень буде голосуватися, можливо, в тому числі і медична реформа. Я щиро вірю, що така медична реформа не пройде в Верховній Раді, тому що є люди, які там розуміють, що відбувається. В тому числі Богу дякувати голові комітету Ольгі Вадимівні Богомолець. Вона жорстко розуміє, відстоює тверезу позицію лікарської і пацієнтської, і української спільноти. Тому я не хочу, щоб в моїй країні залишилося через три роки замість сорока мільйонів населення двадцять мільйонів. І люди помирали на вулиці через те, що вони не можуть дати за вхід в лікарню гроші, які хочуть увести, за вхід. Не тільки лікареві, не тільки за дослідження, а тепер за вхід ще будуть. Бо виявляється по концепції, яку затвердив Кабінет міністрів, що тепер заклад охорони здоров'я має право відмовити в прийнятті пацієнта. І в цьому контракті Національної служби здоров'я відмовили, людині не надали допомогу. Все, людина померла. У нас так половина людей не звертається за медичною допомогою, тому що грошей не мають. А завтра не будуть звертатися вісімдесят відсотків після таких реформ. То ми хочемо знищити власний народ нашими руками? Я думаю, що ні. Ну, в крайньому випадку притомні депутати ще є, які це не дозволять. Е, тим більше, що є розроблений абсолютно нове законодавство, яке би протягом п'яти років будує е, нову систему охорони здоров'я. Я так елементарно назву, щоб ви розуміли, що є. Е, це законопроект двадцять чотири нуль дев'ять «Засади державної політики охорони здоров'я», який будує план від п'яти до семи років з конкретними кроками, діями, відповідальними, що має бути зроблено. Фундаментальний наступний законопроект про організацію медичного обслуговування. По суті, це, це реформа, де від закладів охорони здоров'я, в якому вони мають бути статусі, до фінансових всіх механізмів, які будуть функціонувати ці заклади охорони здоров'я, все описано, обговорено і навіть підтримано профспілкою і роботодавцями на останньому їхньому великому зібранні, яке, яке вийшло з протестом. Нарешті медики вийшли в Україні з протестом. Вперше. Реально. сім тисяч людей в білих халатах з, був попереджувальний страйк. З елементарною вимогою хоча б оплатіть нам заробітну плату, яку ви нам заборгували, бо держава заборгувала вже заробітну плату для лікарів.
Це новий закон про фармацію, новий закон про лікарські засоби двадцять один шістдесят два Д. Доопрацьований, узгоджений практично взагалі з всією фармацевтичною спільнотою, лежить готовий для прийняття в парламенті. Закон про лікарське самоврядування, про який я говорив, обговорений, лежить в парламенті. Після сьогоднішньої і завтрашньої, післязавтрашньої сесії, я думаю, ми вийдемо на спільне бачення, як цей закон далі об'єднати з тими ще де, де, декілька правками невеличкими і далі лобіювати його вже як кінцеву версію цього закону. Це новий закон про санепідблагополуччя. Після руйнації санстанції у нас повна вакханалія і хаос. Теж є нова редакція, абсолютно європейська, повністю відповідає вимогам підписаної України Євроасоціації. Теж він лежить у Верховній Раді, він готовий до прийняття. Закон про реабілітацію, закон про трансплантацію, закон про психіатрію – все практично написано і все чекає свого прийняття. Тому ми здатні, ми можемо, ми мусимо взяти на себе цю відповідальність. Ну і е, насамкінець хочу подякувати, звісно, е, іншим професійним лікарським організаціям за вузькими фахами, які спільно з лікарським товариством входять у е, Національну лікарську раду. Отака площадка, де завтра відбудеться сесія, е, лікарська асамблея, і де буде обговорюватися уже в форматі представництв від різних професійних організацій е, за фахами те, що нам робити і як поступити від місця лікаря до реформи системи охорони здоров'я. Для того, щоб ми в підсумку нашого з'їзду, який зараз ми відкриємо, прийняли відповідні звернення і резолюції, з одного боку, як Всеукраїнське лікарське товариство, як професійна організація, з іншого боку, Національна лікарська рада на асамблеї прийняла теж відповідні документи, і ми вийшли на цей формат, який вчора було зібрання і задекларований на Національний медичний форум, який має відбутися поки що попередньо вісімнадцятого жовтня. Думаю, що він відбудеться, ну, можливо, там ще змістять дату, але поки що це вісімнадцяте жовтня. Перший крок – страйк попереджувальний медиків. Другий крок – наше рішення як лікарської організації і е, як Національної лікарської ради. І третій крок, де вимушені будуть прийти, я думаю, і президент, і прем'єр-міністр, і все керівництво держави, щоб послухати професіоналів усіх. Ми згуртувалися Практично уже усі, абсолютно. Всі лікарські товариства, всі лік... за, за різними фахами, профспілки всі, залежні, незалежні, інші, абсолютно. Роботодавці усі, пацієнтських організацій, реальних пацієнтських організацій дуже багато беруть в цьому участь. Фармацевтичний бізнес і фармацевтична спільнота вся підтримує цей форум. Тому ми дійшли до того, що ми мусимо сказати своє слово в присутності перших осіб держави. Що ми хочемо, яке наше бачення, які наші принципи і яке наше майбутнє системи охорони здоров'я з точки зору професіоналів, які працюють у цій системі, і з точки зору споживачів, пацієнтів, які живуть у цій системі. Я думаю, тоді у нас буде шанс не дочекатися на листопад чи на грудень масового страйку лікарів, який теж можливий, якщо до нас не дослухаються, або масового звільнення усіх з роботи одно, одно, в один день через заяви. Інакше до влади не дійде. Тому не хотілося б, звісно, песимістичного сценарію, тому е, закликаю вас всіх плідно попрацювати і сьогодні, і завтра, і післязавтра, для того, щоб ми прийняли відповідні рішення і документи юридичні, які будуть мати е, значення серйозне, я думаю, для розвитку подій і нашої професії в державі.